Ударивши по беззахисних хворих дітях, Путін явно перейшов усі можливі червоні лінії, навіть у головах деяких своїх партнерів, і буквально підставив одного з них. Тому що нелюдська масована атака на Україну відбулася рівно тоді, коли в Росію із офіційним візитом перебував прем'єр Індії Нарендра Моді. Фото його обіймів із Путіним 8 липня облетіли світ і викликали чимало запитань. Величезне розчарування бачити, як лідер найбільшої демократії світу обіймається із найкривавішим злочинцем у світі у Москві в такий день, написав президент Зеленський. І на ранок, схоже, прем'єр Моді усвідомив, в яку халепу потрапив, бо фінальний раунд важливих для нього переговорів скасували. Індійський прем'єр достроково покинув Москву. Але перед тим публічно сказав речі, від яких Путіна буквально перекосило. Коли вбивають невинних дітей, серце обливається кров'ю. Бомби і ракети не можуть забезпечити мир. І тому ми рішуче засуджуємо всі види тероризму, сказав Моді. Ну і дивіться при цьому на реакцію Путіна. Очі опускав, ніжками нервово смикав, лисину свою гладив. Словом, як у них далі складеться з Індією, яка є другим за обсягом покупцем російської нафти, сказати важко. А от члени Радбезу ООН, куди й досі входить Росія, проти неї вже об'єдналися. Бо коли Україна після обстрілу Охматдиту ініціювала негайне скликання Ради безпеки ООН, заблокувати нашу участь у цьому засіданні спробувала Москва, яка з 1 липня в Радбезі якраз головує. Саме тому наш представник звернувся до 14 інших членів Радбезу, крім Росії. Еквадор, Франція, Сполучені Штати, Велика Британія пішли нам на зустріч. І 9 липня на цьому засіданні в ООН почули не тільки недолугу брехню представника Росії, але й неспростовні докази російського воєнного злочина від українців, зокрема від гендиректора лікарні Охматдит.